Вітаю вас, мене звуть Олексій Бурлаков і дякую, що дивитесь. Хто не підписався, підпишіться на мій канал і на канал двадцять четвертого. Це треба зробити для того, щоб бути в курсі важливих речей. Ну, от сьогодні, наприклад, ми говоримо про білгородський самостріл і говоримо про офіційний дозвіл НАТО атакувати Росію на її території. З нами на зв'язку вже Михайло Самусь, з ними продовжимо. Бий своїх, щоб чужі боялись, так, певно, подумав російський льотчик і скинув бомбу на Білгород. Отже, що це було і чи не вперше Міноборони Росії визнає, що вони зробили помилку? Мабуть, тому що ніхто не помер. Але після того Білгород знову обстріляли. То дивіться, ми анонсуємо наступ. А, анонсуємо наступ, потім кажемо, що він вже йде, він вже триває цей наступ. І тут щось вибухає в Білгороді, в російському. Може, це і є той самий наступ, але Росія наступає сама на себе, як думаєте?
Ні, ну тут е, чітка ситуація, тут е, просто халатність і непрофесійність е, російської авіації. Тобто і, і технічні спеціалісти, і пілоти, ну тобто скинути авіабомбу просто на своє місто, ну тут треба постаратися насправді. І маршрути обираються відповідно, і е, підготовка таких авіабомб, кажуть, що ну тобто за, за експертними оцінками, ці авіабомби, які, які використовують нові модулі управління і корекції цих авіабомб, вони не є якісними, вони збираються на колінці реально, тобто з дешевих компонентів, ну тому що в рамках, в рамках санкцій, в режимі санкцій Росія не має доступу до а, західних технологій, і тому дійсно такі авіабомби часто а, діють нештатно. Тому цей випадок все ж таки не про український наступ, не про російські якісь бойові дії, а все ж таки про падіння рівня технологічного при створенні російської, російської зброї, російської техніки і про падіння рівня професіоналізму російських спеціалістів, як технічних, так і пілотів.
Зрозуміло, то те, що вони визнали, визнали свою помилку, можна сказати, це вже суф якийсь, чи вони визнали свою помилку, що це зробили вони лише через те, що ніхто не постраждав?
І те, і те, звісно, що тут, я думаю, що це рішення емоційне було, бо воно відбулося дуже швидко. Я не виключаю, що це рішення особисто Путіна, тому що Якщо би Міністерство оборони дали волю, Конашенков би придумав якусь цікаву історію, в тому числі, що це і український безпілотник, можливо, якийсь дуже важкий впав, і, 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 ну, тобто фантазії там вистачає. Але те, що рішення було а, ухвалено оприлюднити реальну провину Міністерства оборони, я думаю, що це рішення ухвалювалося не Міністерством оборони, а трошки вище, а трошки вище в російській ієрархії це Путін. Тобто Путін особисто ухвалив рішення, переклавши відповідальність з себе, очевидно, він не захотів брати відповідальність за таку халепу на Міністерство оборони. В принципі, Міністерство оборони від цього не холодно, не жарко, вони і так всі в халепах сидять з лютого минулого року, тому одна халепа більше, ну, для них, в принципі, нічого страшного, для, для Шойгу, Герасимова це абсолютно ніяк не вплине на їх і так вже е, нікудишний імідж. А от Путін таким чином продемонстрував, що це Міністерство оборони, це оці ідіоти зробили, а не е, взяв відповідальність за якісь казочки, тим більше, що ці казочки, вони були би дуже швидко дезавуйовані, тому що насправді навіть до оприлюднення Міністерства оборони цієї інформації, в принципі, навіть в російських пабліках було зрозуміло, що це були літаки. Тобто це була авіація, ну, а не якісь безпілотники. Ну і це було видно, очевидно, що це була російська авіабомба, а не якісь українські, українські удари.
Буде контрнаступ, не буде контрнаступу. Буде контрнаступ, і ми вам скажемо точну дату. Ні, не скажемо вам точну дату, і контрнаступу не буде. Ні, не буде контрнаступа, але дату ми вам точно скажемо. Отже, чи буде він, чи не треба взагалі думати про це і створювати свої прогнози? Будемо прогнозувати наш наступ, чи не будемо прогнозувати наш наступ?
Ну, насправді, дійсно, багато йде думок, що наступ вже йде. Дійсно, якщо виходити з теорії практики планування сучасних операцій, то вони, як правило, проводяться в дві такі великі фази. Є shaping operation phase, коли формується поле бою, і ми це бачили насправді при проведенні і Харківської української наступальної операції, і Херсонської операції, коли досить тривалий час були дії високоточні по знищенню військової інфраструктури, тобто командних пунктів, склади з боєприпасами, зенітно-ракетних комплексів, систем електронної боротьби, систем управління, логістики і так далі, для того, щоб потім, коли почнеться рішуча фаза, decisive phase, тоді можна було виконувати ці всі завдання вже коли противник не може ефективно оборонятися. Очевидно, що зараз вже є ознаки того, що українська сторона, Збройні сили України проводять shaping operation, тобто здійснюються удари високоточні. Навіть е, статистика за останній місяць показує, що Укра... Збройні сили України активно знищують зенітно-ракетні комплекси, активно знищують системи розвідки електронної боротьби, системи е, управління, склади з боєприпасами і командні пункти. Тобто, хоча українська армія цим займається постійно, але статистика показує, що ну, за останній місяць е, інтенсивність різко зросла. І я думаю, що в принципі це початкова фаза. В цих фазах, як правило, також активно діє розвідка і сили спеціальних операцій. І ті е, е, такі дані, які надходять з різних джерел, показують, що українська, е, українські сили спеціальних операцій діють в тому числі зараз і на лівому березі Дніпра в Херсонській області досить активно. Тому я думаю, що ми можемо говорити про те, що Shaping Operation вже йде. У всякому разі, початкові стадії Shaping Operation. Як будуть відбуватися далі е, дії, все залежить від, звісно, від е, планів нашого командування, і я впевнений, що українське командування якраз і сьогодні буде обговорювати це на Рамштайні. Е, ті необхідні засоби, які ще йдуть, ще надходять до Збройних сил України, щоб бути готовими саме до тієї рішучої фази. А Shaping Operation, ну, якщо б до цієї Shaping Operation Phase е, підключилися ще далекобійні е, високоточні засоби на сто п'ятдесят кілометрів, я думаю, вона була би ще більш ефективною. Поки що, на жаль, ну, не видно такого застосування, е, то будемо чекати.
Будемо чекати, а росіяни ж казали, що вони там збираються наступати, те, що тільки земля просохне і ми вперед підемо, а де, чому ні?
Ну, росіяни, пам'ятаєте, західна преса писала і в січні, і в лютому, що росіяни зараз почнуть широкомасштабний наступ із, Біло-, із території Білорусі, і Харківський напрямок, і Донбас, звісно, і Південний, і так далі.
Угу.
Ну, насправді, те, що видно зараз, все ж таки російська армія переходить в стратегічну оборону. Навіть ті зусилля, які вони залишають, штурмові атакуючі зусилля на Донбасі, вони все ж таки більше зараз схожі на намагання відтягнути українські резерви більше, не допустити український наступ і дозволити іншим угрупованням російських військ, особливо на півдні, перейти в глибоку ешелоновану оборону. Ми знаємо, що вони готують кілька ешелонів оборони. Поки що в них не вдається, звісно, в них не вистачає, не вистачає банально резервів особового складу для того, щоб на таких величезних просторах, на таких фронтах зробити, забезпечити глибоко ешелоновану, тобто кілька ешелонів наповнити особовим складом. Зараз у них, ну, на один ешелон вистачає, на інші поки що дуже і дуже сумнівно. Але, очевидно, росіяни тягнуть час і намагаються от, е, цими запеклими атаками, штурмами е, в тому ж Бахмуті, вони намагаються примусити Збройні Сили України відтягувати більше і більше резервів на цьому напрямку, не дозволяючи, як вони думають, українським Збройним силам готувати оту рішучу фазу операції на інших напрямках. І якраз все це говорить про те, що Росія готується не до наступу, а до оборони.
Міністр оборони Німеччини напередодні Рамштайну каже, що в принципі можна Росію атакувати і на їх території теж. Чому б ні? Ну, головне це назвати перекриттям логістичних шляхів. І все буде добре. Чи це можна вважати офіційним дозволом? Ну, нарешті, не те, щоб ми його потребували, але, ну, як можна, то можна.
Насправді Німеччина не, не може надавати дозвіл Україні. Україна є суверенною державою і в рамках забезпечення територіальної цілісності і суверенітету може здійснювати будь-які заходи в рамках, звісно, міжнародного права. А в рамках міжнародного права нам дозволяється в рамках самооборони здійснювати так само будь-які заходи, необхідні для деокупації, наприклад, території, тобто забезпечення територіальної цілісності. І ця заява міністра оборони Німеччини, вона не є дозволом для України, а є оцінкою вищого воєнно-політичного керівництва Німеччини можливих дій Збройних сил України. Тобто мається на увазі, що Збройні сили України, звісно, можуть діяти не лише на своїй території, а можуть виконувати завдання будь-де в рамках бойових операцій, в рамках дій сил спеціальних операцій, в рамках дій розвідки, інших сил, для того, щоб забезпечити успішне виконання своїх завдань. Тут, в принципі, ну, хіба що цікавим є сам факт заяви саме міністра оборони Німеччини, країни, яка є традиційно досить обережною в своїх заявах, особливо що стосується дій таких проактивних, активних дій. Тобто Німеччина завжди виступала з позицій більш таких спокійних, заспокійливих, Ми пам'ятаємо, що Німеччина відмовлялась надавати нам летальну зброю, потім дуже важко говорилося про надання наступальної зброї, ну і врешті-решт Німеччина приєдналася, в принципі, до всіх можливих проєктів і на двосторонньому рівні, і в рівні Рамштайн, і з поставок важкої бронетехніки, і, в принципі, і систем протиповітряної, протиракетної оборони. Тому тут сам, сам факт заяви саме міністра оборони Німеччини, який демонструє трансформацію позицій навіть таких країн, як Німеччина, стосовно, скажімо так, ведення Україною своєї справедливої війни проти загарбників з Росії.
В принципі, є якісь ще очікування. Ми вже почули кілька заяв напередодні Рамштайну, і Рамштайн відбувається, засідання Рамштайну відбувається. Ну, я так розумію, що багато інформації ми від нього не отримуємо, бо роблять висновки колеги нашого міністра оборони з попередніх заяв, коли ще до Рамштайна все, все розподілили, так би мовити, всі все знали, що буде на цій зустрічі. Які у вас очікування від цієї зустрічі і, можливо, якщо не буде заяв, то що ми побачимо згодом?
Я думаю, що головний сенс, головне завдання цієї зустрічі – це, по-перше, підготовка до весняно-літньої кампанії, тобто проведення аудиту того, що зроблено, можливо, є якісь проблемні питання, тобто ті заходи, ті поставки, ті кроки конкретні, в тому числі і багатоетапні кроки, які планувалися і в минулому році, і, звісно, протягом зими. Зараз вони мають вже мати якесь окреслення, окреслення пов'язане з підготовкою весняно-літньої кампанії, тобто ми маємо розуміти графік вже надходжень, графік з урахуванням, що весняно-літня кампанія – це не один день, це не якийсь імпульс, це тривалий процес, який буде вимагати і продовження поставок, тобто забезпечення поставок і нарощування їх, очевидно, мається на увазі і техніка, і озброєння, і боєприпаси, і ремонт техніки, і інша логістика, яка має мати чітке зображення з, і узгодження з тими діями, які Збройні сили України планують. У всякому разі, щоби не допустити, наприклад, після певних успішних дій провалу в логістиці чи провалу поставок тих чи інших елементів, які забезпечують нам ефективну діяльність Збройних сил. Тому я думаю, що все ж таки ця зустріч в Рамштайні, вона не, не повинна бути якоюсь яскравою з точки зору новин, що нам поставлять якісь новітні озброєння. Я думаю, що все це давно вирішено, і всі ці рішення вже давно обговорені. Тут головне, щоб, по-перше, йшла ефективна практична реалізація тих постав, які були намічені і в минулому році, і вже в цьому році. І, крім того, звісно, провести аудит а, всіх елементів, які, а, знаєте, така перевірка перед а, запуском космічного корабля. Чи всі системи працюють правильно, чи всі системи виконують а, свій функціонал, чи є якісь країни, які сумніваються в тому, що вони можуть виконати свої завдання, тому що а, чим а, Рамштайн а, характеризується? Це координацією зусиль. Тобто під час певних попередніх засідань були, наприклад, кожна країна брала якісь зобов'язання на себе. Тобто кожна країна могла заявити, що ми можемо поставити, наприклад, таку-то кількість боєприпасів, чи таку-то кількість танків, чи іншого озброєння. Важливо зараз перевірити, чи є який, скажімо так, процент виконання цих зобов'язань, commitments, які на себе взяли різні країни. Тому я думаю, що саме в цьому є важливість цієї зустрічі в Рамштайні. І я думаю, ще один аспект, я думаю, буде обговорюватися в рамках ці, цього засідання. Він дуже чутливий. Це а, оця інформаційно-психологічна операція російських спецслужб, яка була комплексно і досить успішно проведена, треба визнати. А, завербований був військовослужбовець Збройних сил Сполучених Штатів, і важливо на цій зустрічі все-таки...
Ви, ви про документи, так? Ви про злив документів?
Так, так,
А він був завербований, ви думаєте?
звичайно, звичайно. Він міг, він бу, він міг бути завербований в темну, тобто це не означає, що, наприклад, в цій групі, яку він начебто був, в якій він начебто був лідером, на нього вийшли представники цієї групи, які вивчають шпілі Солсбері, і сказали, що вони представники ГРУ ГШ і хочуть з ним працювати.
Ага.
Звісно, що це робилося під прикриттям тих же самих, ну, наприклад, ідеологічних соратників, тобто відомо, що цей хлопець намагався виконати таку важливу місію, донести до американців правду, показати, що адміністрація Байдена не є ефективною і так далі. Ми знаємо, чиї це, тобто на фоні передвиборчих перегонів в Сполучених Штатів дуже легко вийти і сказати, що я теж стою на таких ідеологічних, на такій ідеологічній платформі. Мені більше подобається, наприклад, Трамп, який є більш жорстким з точки зору захисту позицій Сполучених Штатів на глобальному рівні. Адміністрація Байдена не справляється з цим. І, звісно, психологічний мотив, тобто це ідеологічний мотив, а психологічним мотивом було дійсно в такому віці молодим людям подобається, коли їм говорять, що вони дійсно виконують важливу місію, що вони можуть змінити цей світ, який не є справедливим, який не є досконалим, і от в, в такому віці дуже легко вербувати людей саме на такі, на таких підставах. І цей молодий чоловік, він, звісно, він не, не, не знав, він не думав, що він видає секрети росіянам. Але, на жаль, так сталося. Тобто я впевнений, що російські спецслужби потім використали той масив, який насправді то цей е, військовослужбовець, він же не зливав е, інформацію в соціальні мережі. Він ділився начебто зі своїми соратниками, які розділяли його ідеологічні погляди. А вже потім якимось чином цей масив інформації опинився в соціальних мережах, і е, цим вже потім, і вже на основі цього масиву, який міг бути модифікований, на основі цих документів створювалися фейкові документи, і вже цей масив потім було злито в пресу.
Угу.
Ну, а, а західна преса відреагувала а, досить, мені здається, досить інфантильно, тобто замість того, щоб проаналізувати цей масив, була просто організована така публікація цих, цих інформацій, і в результаті, як на мене, ІПСО російських спецслужб вдалося. У всякому разі, вдалося вплинути на внутрішньополітичний, скажімо так, порядок денний в Сполучених Штатах. Я, я думаю, що зародилися певні такі відчуття недовіри в рамках НАТО, в рамках партнерів. Для України ці, на щастя, у нас дуже потужний імунітет на такі речі, і для України це не стало якимось ударом.
Угу.
Ми продовжили виконувати свої завдання, як має бути. Але я думаю, що в рамках Рамштайну дуже добра нагода, тому що це персональна зустріч, обговорити це питання, і американська сторона, я думаю, скористається цією нагодою для того, щоб завірити своїх союзників, що а, довіра між сторонами є на найвищому рівні, що жодних е, якихось там, як там е, було зображено, що Росі... що Сполучені Штати шпигують за вищим воєнно-політичним керівництвом України та інших держав-союзників. Я думаю, що це Рамштайн також може стати місцем, де будуть, так скажімо так, усунуті певні, певні сумніви серед союзників стосовно продовження реалізації цих проєктів, бо насправді то якраз головною метою цієї ІПСО з боку Росії було зародження недовіри і припинення допомоги Україні. Оце головне було.
Угу.
І Рамштайн тут, звісно, є, скажімо так, практичним інструментом, практичним майданчиком, на якому ці питання вирішуються. І якраз створення цієї атмосфери недовіри могло би, за задумом росіян, припинити або зашкодити допомозі Україні, звісно, і, і в результаті підготовки України до весняно-літньої кампанії.
Угу. Зрозуміло. В такому разі Рамштайн виходить такий Рамштайном виправлення помилок або відвертою розмовою на Рамштайні. А що я спілкувався з вашими колегами, з військовими експертами в тому числі, як, питав, що нам треба, ну, оцінюючи так здалеку, звісно, не, точніше, звісно, без злиття якихось секретних даних, але що нам може бути гіпотетично треба? Всі сходяться на думці, що, що нам потрібно або авіація, або заряди для, для артилерії. Власне, і все. То хіба може бути сюрпризом те, що буде на Рамштайні? Буде або авіація, або снаряди для артилерії.
Ну, авіація виглядає, як на мене, нереальною, тому що це питання довготривале. Тобто, якщо навіть, ну, на цьому Рамштайні буде заявлено, окей, ми нарешті ухвалили політичне рішення стосовно надання Україні багатофункціональних літаків нового покоління, то, звісно, це займе місяці, а можливо і роки. Тобто це такий масштаб, який, тобто, повторюся, я вважаю, що цей Рамштайн все ж таки буде присвячений саме весняно-літній кампанії. Це дуже важливе питання, стратегічне питання, я так думаю. Дійсно, стосовно артилерії, боєприпасної теми, ми знаємо, що це надзвичайно важливо. Ми знаємо, ідуть дискусії в рамках Європейського Союзу. До речі, я сподіваюся, що і в рамках Рамштайну, бо там вже будуть присутні, звісно, представники тих країн, в тому числі Франції і Польщі, які сперечаються стосовно в рамках проекту на один мільярд євро, яким чином реалізувати, освоювати ці кошти. Франція виступає за те, щоб виключно країни Європейського Союзу, тобто компанії з країн Є С були допущені до цих коштів, а Польща говорить про те, що для того, щоб прискорити, інтенсифікувати виконання цього завдання, можна допускати компанії, у всякому разі субпідрядчиків з інших країн-союзників, Сполучених Штатів, Канади, Великобританії, Південної Кореї. Тобто тут має сенс і та, і інша країна, хоча, мені здається, можна було б зробити компромісний варіант, наприклад, на перші два місяці там, або три місяці допускати субпідрядників з інших країн, ну а вже в такій перспективі більш далекі, звісно, кошти Європейського Союзу мають використовуватися для фінансування компаній оборонних е, країн Європейського Союзу. Ну тут, мені здається, логіка є. А що стосується, моя думка, все ж таки, це, ну, нагальна потреба, якщо в нас немає авіації, все ж таки нагальна потреба в далекобійних, високоточних боєприпасах для хаймарсів. Тобто ми пам'ятаємо джі ел ес ді бі, про які ми говорили, дискутували там кілька місяців тому. Потім тема пішла, але я впевнений, що рішення було тоді ухвалено, і питання було лише в темпах виробництва цих боєприпасів, бо насправді цей проект Ground Launch Small Diameter Bombs – це новий проект. Таких боєприпасів для хаймарсів не було на озброєнні жодної країни світу, і Сполучених Штатів в тому числі, і Швеції, оскільки там СААБ бере участь. Тобто це був проект, скажімо так, ініціативний оборонної промисловості Сполучених Штатів та Швеції. І коли Україна виказала дуже, дуже велику зацікавленість, в тому числі в Рамштайні, тобто цей проект почав реалізовуватися з нуля. Коли ми говоримо про реалізацію з нуля, це знову ж таки це не дні, не тижні, а якраз місяці. Я сподіваюся, що якраз е, ці боєприпаси надійдуть вчасно. Дуже би хотілося, тому що вони е, з дальністю сто п'ятдесят кілометрів і з точністю один метр, вони е, при якісній розвідці могли би нам, скажімо так, замінити певним чином е, авіацію, якщо ми говоримо при підготовці рішучих дій е, з деокупації території.
Угу. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, це було корисне відео і цікаве відео для вас. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, його назва отут, на канал двадцять четвертого, щоб нічого ніде не пропустити. Ну і бережіть себе, тримайтесь. Мене звуть Олексій Бурлаков. Побачимось.